Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную вам згадати та, згадати та повторити, декому закріпити наші підскоки по колу. Якщо у вас, можливо, вдома не так багато місця, як в нас в хореографічному залі, підскоки можна робити на місці. Я вам їх теж покажу. Перший, перший підскок я вам покажу по колу. Ручки ми ставимо на пояс. Пам'ятаємо, що чотири точки у нас закріплені, животик втягнутий, спинка рівнесенька. Я почну перші підскоки робити по колу. Коліно, ножки ми піднімаємо натягнуті, спиночка в нас рівненька, інша ножка теж натягнута. Тож почнемо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І також я покажу підскоки на місці. Я повернусь е, трошки по діагоналі, щоб вам було видно і зрозуміло. Підскоки на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, все чітко повторюємо, е, виконуємо всі рекомендації, не забуваємо про чотири точки та рівну спинку. І чекаю на ваше домашнє завдання. Дякую за увагу!